Ні-ні, я священик, а не збоченець. Тобто? Ти для мене занадто старий. Ти ж сказав, що я для тебе занадто старий. Ну-ну, не ображайся. Краще передзвони мені. Наступного разу з мене квіти та вино, з тебе шкільна форма. Зупиніть машину вже. Я хочу викинути з себе в смітник. Уї. Там-дам. А? Ось він, мій красунчик. Напевно, качати буду тільки силу та якісь рефлекси. Навіщо все інше? Тримай, анестезія. Ну так, тут треба щось, щоб обличчя свого не бачити. Слухай, кавардаче, я маю одну проблемку. Яку твоя дружина ходить до ріпера підпольного, щоб міняти шкіру? Ні, це з іншого квеста. Один вухатий хрін у спортивному костюмі вимагає з мене свої гроші. А я їх не дуже хочу віддавати. Сходи, побалакай з ним, він на другому поверсі. Та я одного разу за тебе вже побалакав, ти бачив мій ніс? Це п'ять хвилин тому було. Хей, вухатий, є розмова. О, кавардаче, сідай. Піпін не хоче віддавати тобі гроші. Знаю, тому поки він спить, ми торгуємо його дупою. А тобі якого хріну треба, людина обідня перерва? Ой. Тож повернемося до наших піпі. Давай у цей день вибачання пробачимо йому борг у багато грошей. Добре, але за це ти отримаєш по морді від поліції разом із сином власниці цього бару. Але частиною умови буде побачити хоча б одного сумоїста гейшу у костюмі. Окей, і де мені знайти таку сходку? На парковці. Зараз напишу адресу. Вуханчик сказав, що мені треба буде отримати піздюлей у машині, схожій на пилосос. Так що твоя дупа врятована. Ура, прощай, безшумний пердеж.
Агов, хлопці, кого запихають в багажник?
Останнього, хто питав, хей, хлопці, якого запіхуєте в багажник.
Дідусю, ти кудись не туди дивишся, ось він є.
Та старий я став, очі не ті. Навіть не впевнений, що з третього разу вгадав і засунув у багажник кавардака.
Е, ні-ні, це точно він. Все гаразд. Цього разу ти вгадав.
Ану, сідай у машину, покажу дещо.
Якщо це знову твоя зморшкувата мошонка, то не треба.
Ні-ні, я священик, а не збоченець.
Е, тобто?
Ти для мене занадто старий.
А, ну все встає на свої місця.
Ну так.
Ти ж сказав, що я для тебе занадто старий.
Ну-ну, не ображайся. Краще передзвони мені. Наступного разу з мене квіти та вино, з тебе шкільна форма.
Зупиніть машину вже. Я хочу викинути з себе в смітник. Уї.
Гей, кавардаче, це я. Сходка десь тут. Шукай машину, схожу на пилосос, ти ж пам'ятаєш?
Та пам'ятаю, звісно. Зараз знайду щось. Ей, ти що, що за хрін? Я шукаю машину, схожу на пилосос. Мені тут потрібно отримати піздюлей під наглядом товстих гейш бізнесменів. Добре, вимикаю камери. Ось вона, машина моєї мрії. Уханчик, я на місці. Чекаю на піздюлину.
Сідай усередину, зараз підійде син барменші.
Я думав, вона власниця.
Ну, обмовився трохи. Душнила.
Яка машина, в такій і піздюлей отримати luxury.
Привіт, я син. У мене тут теж квест. Я буду в тебе цілитися, а ти тисни на газ. Не хвилюйся, машина все одно не на ходу. А тепер вилазь, копи на підході.
Добре, як все швидко у вас тут. Гей-гей, кому піздюлей?
Лягайте, зараз буде боляче, а потім приємно. Але приємно не вам. А, а де товсті гейші бізнесмени?
Зараз прийду, не хвилюйся так.
А це хто каже?
Дійсно, покажись вже, а то що це за квеструм такий анонімний? Та ось він я, душнили. А пістолети ви навіщо взяли? Тут у нас іншим людей їбуть.
Ну, я без пістолета взяв лише себе. Усі питання до сина.
О, а ось і сутенер товстих гейш-бізнесменів, а ти хвилювався. Зараз вони перевдягнуться і підійдуть.
Добре мої гейші, але мені щось не обов'язково, напевне, на це дивитися. Ну, я сподіваюся. Інакше доведеться доплачувати, а якщо ще й треба буде ласкати себе, то за це, ну, якби по подвійному тарифу потрібно буде.
Ви його чули. Починаємо.
Тільки не в дупу. Ох, машувать, доброго ранку. А чому у мене долоні у молитві складені?
Привіт, мужик. Нехило тобі дісталося. Мене більшу частину часу дивитися змушували за цією оргією.
Дуже сподіваюся, що моє прохання не чіпати дупу було почуте.
Хо-хо-хо. Ні, вони глухонімі.
Ауч. Тут, я думаю, мені сидити боляче. А тебе на цю справу теж вуханчик підписав?
Та не зовсім. Мати каже, знайди роботу, годі сидіти на моїй шиї.
Ого, вперше чую, щоб твоя мати говорила з кимось прямим текстом. Зазвичай вона думає, що всі повинні розуміти її натяки.
Та там і був натяк. Вона говорила щось типу: сину, тобі сорок років, а ти все сіриш повз унітазу.
А, ну так, після такого руки саме беруться за роботу.
Ага, я ж підвис. Сука.
Ну, що ти відвіз?
Так, вибач, таке буває. Рік та може і дві тисячі сімдесят сьомий, але обеста дві тисячі двадцять п'ятого.
Ну так, тобі по програмне обезпечення оновити.
Я й без тебе знаю.
Ну так оновляй.
Коли захочу, тоді і ону.
А коли ти захочеш, а? Кіберсиночка срана.
Та годі вже.
Добре, добре, пішли познайомиш мене зі своєю матір'ю, щоб я зміг стати твоїм новим відчимом. Ласкаво просимо до Найт-Сіті! Кавардак тут з вами, і прийшов ще один чудовий день, щоб познайомитися з чужими матерями. О, я люблю це місто, люблю його, як любиш матір, яка колись виставила тебе на сходи дитячого будинку, а тепер зупиняє тебе на вулиці, щоб запитати, чи є у тебе для неї цигарка. Половина новачків відкисне до кінця цього року, але найкраще підпишуться на канал Кава Кавардак і поділяться відео зі своїми друзями. А ті, у кого їх немає, заведуть друзів, щоб поділитися. Це особливо важливо, якщо вони хочуть брати участь у підборі ігор, на які хочуть бачити ролики. Можливо, я зніму продовження, якщо в мене будуть вихідні. Все залежить тільки від тебе, і я, блядь, зараз не жартую. Активність мого каналу не те, що пригничує, вона відсутня і заважає створювати новий контент. А тут, у грі, я можу потусуватися з мамкою цього хріна з прологу, і мені хотілося сюди повернутись. Допоможи, буду дуже вдячний. Ну, а це Найт-Сіті і Кава Кавардак. А тепер іди та їбані мені підписаньку.